Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ будуть нові акції з 10 по 16 вересня включно. На ось такий сир м'який від торгової марки Комо Інсалата вагою 170 грамів ціна буде 46 гривень. Також буде акційна ціна на сир м'який бринза ніжна 170 грамів 46 гривень. Паста сиркова лацяті із лососем та кропом. В упаковці 135 грамів. Ціна акційна 51. Кукурудза цукрова консервована із цілих зерен. Розумний вибір. Вага в упаковці 340 грамів, акційна ціна 33 гривні. Горошок зелений в упаковці 420 грамів. Розумний вибір. Ціна 33,50. Всі акції в цьому відео – це є акції для власників картки АТБ, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Якщо ви її не маєте, то я в кінці відео покажу, де її взяти. Ось така вермішель швидкого приготування від розумного вибору. Вага 60 грамів, акційна ціна буде 6 гривень та 20 копійок. Пряні трави базилік від своєї лінії. Сушений, подрібнений. 15 грамів з акційною ціною 9 гривень. Часник гранульований, сушений від своєї лінії. В упаковці 20 грамів, акційна ціна 11 гривень. За 35 гривень мармелад від своєї лінії дольки з ароматом лимону та апельсину. Вага в упаковці 240 грамів. Акція діятиме з 10 по 16 вересня включно. Бисквітні тістечка Мілка. Шоколадна начинка зі шматочками молочного шоколаду. Це є упаковка 5 штук, вони індивідуально запаковані. Акційна ціна 88 гривень. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 370 грамів за 48 гривень. Відсоток жирності 8,5.
186 гривень коштуватиме тушка нототенія морожена. Ціна за 1 кілограм. Торгова марка «Водний світ». Це є тушка без голови, свіжо заморожена. За 62 гривні можна буде придбати вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді». Вага в упаковці 800 грамів. 62 гривні. Чай чорний від своєї лінії, байховий, дрібний, фасований, вищий сорт. В упаковці 100 штук. І акційна ціна буде 80 гривень. Вода не газована від своєї лінії Трускавецька спорт 14 гривень за 750 мл. І вона йде з ось таким дозатором, що зручно під час заняття активним спортом. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. Трьохшаровий, 4 рулони з гільзою за 53 гривні. Прокладки від торгової марки Bella Normal 20 штук 42 гривні. Вони такі без крилиць. За 37 гривень крем для гоління Arko Cool 65 мл. Піна для гоління Arko Men Sensitive. Тут об'єм 300 мл. Акційна ціна 69 гривень. І ще ось така піна від торгової марки Arko теж буде з акційною ціною і також 300 мл 95 гривень. Порошок пральний Savex Cool Fresh Premium Автомат 3 кг за 245 гривень. Ось такий Savex буде з акційною ціною для тих, хто буде оплачувати карткою АТБ. Є часте запитання, а де ж взяти картку АТБ? Картка АТБ – це є банківська карта, є від різних банків: Райффайзенбанк, А-банк і, як бачите, найпопулярніше це Монобанк. Ціна їхня 50 гривень. Ви її оплачуєте, а вам потім повертається на картку після реєстрації тих же ж самих 50 гривень. І одразу до рубрики «А як же ж поповняти?» Навіть в нас в АТБ <laughs> багато де є ось такі банкомати, що в них можна от поповнити. Наприклад, Монобанк, бачите, без відсотків можна поповнити. Обираєте так, від АТБ І тут вводиться картка або притуляється, і оплачуєте, запихаєте кошти, поповняєте, тобто користуєтесь як звичайною кредитною карткою. Там є ліміт, ви собі встановлюєте менше, більше, або просто користуєтесь тими, що щойно поклали. Та й таке. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!